Всім привіт! Це знову Scenic Taxi. Мене звати Женя, і тут у нас дуже гаряче. І вже везу цю лялечку знову на ремонт. До мене вже під'їжджав майстер, я йому віддав 13 тисяч на деталі. Він їх вже поїхав, купив. І ось я везу йому машину знову. Сьогодні субота. Як мені обіцяє майстер, а я йому довіряю, він надійний насправді, тому що я думаю, що у всіх є негативний досвід не з дуже гарними майстрами. На рахунок цього майстра, його звати Олег, як ви вже зрозуміли, я за нього ручаюся. Хлопчина реально шарить просто у всьому, що він тільки не робив. Тому, якщо вам цікаво, можу написати його номер, звісно, якщо він дасть ок. І ви будете до нього звертатися і кайфувати. За дуже бюджетні кошти він вирішує питання різних складностей. Він мені сказав, що, можливо, сьогодні і в 5, в 6 і віддасть мені машину. Я знову поїду на розвал, знову плюс 400 гривень. І, можливо, ввечері виїду на роботу, на зміну, жирочки повозити. Друзі, одразу попрошу вас лайк, підписка. Залишайтеся зі мною, буде дуже весело, дуже цікаво. Не перемикаємось. Дивіться, а наш майстер, коротше, тут на блатній ногі рухається. Кемрі 3.5, рідну мать не продасть, коротше. А Кемрі 3.5, самі розумієте, да? Нормальна машинка. Машинка тулить, машинка може. Поставте лайк, хто так само б хотів на такій лайбі зараз навалити. А ось лайба нашого майстра. Купив собі таку електричечку бомбову. Каже, що просто не може нарадіти. Та то я розумію, всі бачать, що вона недороблена трошечки. Але сам факт, що по дуже вигідному прайсу взяв. Якщо я не помиляюсь, щось 13 в нього вийшло, це 2023 рік. Тачка вогонь, самі ж можете зрозуміти. А ось моя ластівочка. Знову заїжджає лікуватися. Тут ще от такий роботяга таксистів, Логан. Коротше, тачок тут вистачає. Побажаємо Сценіку, щоб йому було не боляче і приємно. Да-да-да.
Это самое, ну, готово. Ласточка.
Хорош, вот это я понимаю, красавчик.
Слышишь, давай я тогда сейчас, я все равно буду домой, и это самое.
Да.
Я могу к тебе подъехать под дом ее подвезти, чтобы ты туда не топал.
Так, сколько я тебе должен за работу?
Так, а сколько ты мне там давал? Там, на 200 гривен больше.
Я тебе дал, ну, четко на детали. Ну, что-то там такое, да, чепуха там что-то было.
Ну, тогда 1300 тогда получается.
Все, отлично, спасибо. Давай тогда наберешь, я выйду.
Все, да, я там буду выезжать, тогда наберу.
Да, спасибо.
Угу.
Давай, Олеж.
Да не за что.
8:20.
Цей момент настав. Підвіска передня готова на 3000%. Я вже проїхав. Це нереальний кайф. Ось цього я хотів. Стільки це мені коштувало. Як написали мені в коментарях, що це мені на 120 тисяч мінімум. Тому давайте в коментарях набомбим: "Олег, дякую за ремонт. Блін, зробив максимально круто. Всього отакий прайс". І разом більш коректно загальний прайс на підвіску був ось такий. Я в нього ще запитаю, все ж таки, це не виховано отак давати телефон людини. Я запитаю у нього, якщо проблем немає, якщо в нього є зараз час, то можете, будь ласка, звертатися до нього. Це район Татарки, СТО тут неподалік, гаражний кооператив, робить майже все. Не тільки ходову, і малярні роботи, і взагалі двигуни, і підвіска, все, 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 все. Якщо я не помиляюся, електрику лише не робить. А зараз у нас 8:20 вечора. Почалась тривога. Весь день ці шахеди свинособаки запускають, це просто треш. Але я сьогодні не так заробити виїхав, як просто кайфанути на новій підвісці. Отже, в пріоритеті мені сьогодні Bolt катати, тому що в мене там 10% комісії. Останнім часом я дивився, що там залітає взагалі не гірше, ніж по Уклону, тому я буду катати зараз Bolt only. Ні, на Софіївську Борщаговку я не хочу. Багато хто може сказати, що це межа міста. Не можна сказати, що це область, але я принципово не їжджу у передмістя, лише місто. Чекаю нормальне замовлення. Bolt, дай нормальне замовлення. Кефи порядочні. Щоб я не вмикав Уклон, давай будемо дружити, Bolt. По-доброму. Давай, мені потрібно. Так, куди? На Житомирську за 206 гривень. Поїхали. Далі їду на Петрівку за 265 гривень. Дуже переймаюсь за покриття, тому що щось воно відригує дуже жорстко. Ну, будемо сподіватися, що розберуся. Далі роблю замовлення по Оболоні з проміжною точкою за 237 гривень. Пішли красавчики бухі. Ну от хто так робить? Ну дивіться, засрали вже своїми пакетами. Сідають дверми, бахають на повну, від них верне, чогось обіжралися вонючого чи набухані.
І у мене спереду тут, ну, завжди сумочка, у мене тут телефон, я знімаю, мікрофон. Ми просто їдемо, цей чувак ззаді починає тут цей пакет там з салатами з якимись, просто кидає мені наперед. Я йому кажу: "А ви хоча б спитали, у мене тут речі, обережно". Він мовчить, мовчить, а його дівчина, типу, ну да, ну давай тут в ноги. Ну тут коментарі відсутні. Приїхав на наступне замовлення до Дмитра за 348 гривень на Відрадний. Так, мені повезло, їду далі на Солом'янську 263. Повезло чому? Тому що вже пів на одинадцяту і я ще не виконав 60% прийняття замовлень по Болту. І щоб мені нарахували 10% комісії, треба приймати замовлення. Це я прийняв і ще хоча б одне, я сподіваюся, буде в мене тоді 60%, тому що я пару відмінив через те, що там були за місто подачі. От Болт. Зробіть ще теж грамотну штуку, як ви робили раніше. Давали радіус подачі і в ту зону ви рахували відсоток прийняття. Поза ту зону ви його не враховували. Зараз так не зробили, це, звісно, мінус. Тому поїхали. Сподіваюсь, що 10% я сьогодні зроблю. Мені вдасться отримати цю промку, тому що це дуже приємно. Я виїхав так на 4 годинки. І якщо я виконую промку 10%, то це ж взагалі дуже класно. Тому їдемо, їдемо з кайфом на новій, повністю новій передній підвісці. Їдемо з нереальним кайфом. Мабуть, не бачити мені сьогодні 10%, тому що прилітають замовлення туди аж за Борщагівку, якісь чи цукерники, чи щось таке. Два чи три рази прилетіло туди ж. Ну, я відмінив, тому що ні, дякую. Їду за 406 гривень, там біля Житомирської. У мене все як завжди, я вже вдома. 23:30, кевчики горять всюди, але я їхав пустий з метро Житомирської. Да, я знаю, як правильно робити, потрібно спішити, потім виїжджати в центр, із центру кудись вже брати. Але поясню, в чому прикол. Я живу в центрі.
Тому я, якщо приїду в центр пустий, то я приїду додому і просто від дому потім уїду. І я вже не один раз витрачав таку кількість нервів на це, щоб повертатися там на пікселі, на секунді. Тому ні, я вже цього робити не буду. Так от вийшло, що я вже вдома. Головне, що підвіска на базі відпрацьовує все просто неймовірно. Я задоволений, я заспокоєний. Давайте порахуємося. Як ми всі зрозуміли, я так і знав, промку по болту я не зробив. Тому я заробив за сьогодні 1347 гривень. Пробіг у мене був 80 кілометрів. Витратив я 9,6 літрів. На паливо в мене пішло 307 гривень. Отже, чистий заробіток 1040 гривень. Я вважаю, що це дуже круто. Ну що сказати, буду відбивати, виходити хоча б в нуль на цю суму, але я задоволений, іду спокійненько собі відпочивати. Друзі, кому сподобався відос, ставте лайк, підписка на канал і побачимось. Всім тихої ночі. Зараз, до речі, тривога до сих пір триває. Дай Боже, щоб все було добре. Тихої, спокійної ночі. Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя. І сьогодні я б хотів дуже сильно попрацювати, але потрібно поїхати провідати бабусю. Сім'я, друзі, це найголовне. Ніколи не забувайте про своїх батьків, дідусів, бабусь. Тому взяв отаке просто нікчемне замовлення по дорозі. 230 за 12 по уклону, болт не залітав. Я думаю, що це набагато разів краще, ніж наші улюблені порожняки. Тому їдемо, а далі відпочиваємо. Назад я їду не один, тому замовлення по дорозі я не візьму. Тому, друзі, побачимось вже на наступний день, коли буду весь день плотно-плотно працювати. Давайте, побачимось.
Ну що ж, всіх вітаю. Сьогодні у нас третій день, сьогодні понеділок. І починаємо ми з такої неприємної новини від Уклону – зміна комісії.
З 04.11.24 у вашому місті буде змінено комісію на замовлення, вона становитиме 23%. Незважаючи на підняття, хочемо звернути увагу.
Тобто вони пояснюють, через що вони підвищують. Вони вважають, що ми зажрались.
Переваги і покращення відбулися за останній час, вплинули на збільшення вашого доходу.
Тобто ми більше заробляли.
Це підвищення тарифи в середньому на 5%, відключення безкоштовного очікування на проміжних точках та запуск автоматичної компенсації за скасування безготівкових замовлень. І що четверте, запровадили вплив динамічного коефіцієнту на розрахунок вартості платного простою.
Отже, ви всі зрозуміли, що тепер комісія в Уклоні по безготівці найдорожча серед всіх агрегаторів в Україні. Це 25,5%. Я думаю, що всі розуміють, що оце катати зараз нема сенсу, а от це, ого, ще який є сенс. Тим паче, у мене 5% комісії сьогодні з 5 вечора. Зараз у нас 15:44, починаємо працювати по болту, розганяємось до 5 і там робимо 5%. Розпочинаємо сьогоднішній день з першого замовлення. Такий собі, в моєму розумінні, це мінімалка. Ну, всі ми розуміємо, що мінімалка – це від 85 гривень. Але я їду за 125 гривень на Контрактову площу. Пасажир вже телефонує. Ага.
Бо там воно так точка непонятна поставила. Ви знаєте, де онкологічний корпус?
Ні, не знаю.
Не знаєте, да? Хорошо, я тоді я не Що?
Мені пише Київська, ну просто обласна лікарня, і я так зрозумів, заїзд внутрішній. З внутрішньої частини.
А, ну да. Хорошо, давайте їдьте, так.
Ну, з Герцена, мене веде з Герцена, ось з вулиці, правильно?
Ну, я що знаю ці вулиці, якщо чесно. Хорошо, їдьте, зараз розберемося.
Ну, давайте, да.
Тут заїзд, я вийшла на вулицю і будемо тоді на зв'язку.
Ага.
Хорошо?
Дивіться, там є як центральний хірургічний вихід, там є кофейні. От якщо ви туди підійшли би, якщо ви розібрались, де це, то це було б дуже зручно.
А. Кофейні тут взагалі, тут такий, типа, запутняк вообще. А якщо я зараз поставлю точку, то якось ви знайдете мене чи ні?
Де ви поставите точку?
Ніяк уже не поставлю, да?
Ну, мабуть, ні.
Ага. Ну хорошо, давайте тоді доїжджайте кудись, да?
Ну, давайте, ага. Да, давайте.
Ага.
Самі чули. Просто наш самий улюблений сценарій. Пасажир не знає де, не знає, як пояснити, за просто копійки їду робити це замовлення. Bolt сьогодні мій рятівник, я на ДВРЗ приїхав ось за таке замовлення. І зараз взяв чудом, тому що тут нема ніяких коефіцієнтів. Я думав, що я звідси вже не виїду, вже довелося включити Уклон. Думаю, блін, що робити? І за 286 гривень я звідси уїжджаю. На Троєщину замовлення. Тож їдемо.
Ура, ура! Полетіли 233 гривні на Оболонь. Виїжджаю з Дарниці, і це вже буде під 5%. Давайте будемо молитися разом зі мною. Підписочка, коментар і обов'язково лайк, щоб не сипало за місто. Нормально насипало по місту, щоб я виконав 5% цього разу. В цьому відео я маю це зробити, тому що 3 дні вже, а 5% як і не було. Трохи перекусив, далі їду на Мінський масив з цуценям. Це, звісно, дуже весело. За 184 гривні, але є одне але. Невже настільки складно вибрати категорію Pets? В чому може бути тут проблема? Я знаю дуже багатьох водіїв, які принципово не возять ні кішок, ні собак, якщо не вказана категорія. Чисто принципово. Мені от цікаво, такі люди, що жодного разу не потрапляли на таких принципових водіїв, їх дуже багато насправді. Не вистачає слів, коментарі, як завжди, відсутні. Везем, а що ж робити? Треба 5% виконати, 5% самі себе не виконають.
Блін, а я щось настільки війшов у смак, що я не звернув увагу, що у мене 5% діяло до 8. Я вже годину катаю тут <laughs> замовлення, а вони вже по 25%. Ну, насправді, моя особиста думка, що яка зараз різниця, що в Уклоні 25, що тут 25. Вже супер великої різниці немає. Тепер уже можна відміняти, тому що мені зараз приходило там на Горенку замовлення, я ж так переймався, що ой боже, що робити. Тому отак от Болт катнув. І давайте хоч зайду в Уклон сьогодні, хоч другий раз за день. Можна було не заходити. <laughs> Мінімум 2 години ще до кінця роботи. Може поїхати заправитись, я тут на Виноградарі. І якраз БРСМ рукою подати. Ну да, це саме, що дратує, от, що зараз такий час, ти розігнався, ти готов брати, брати, вибирати, катати без зупинки. А зараз хопа, і замовлення зникли нормальні, що в Уклоні, що в Болті. Ну це жесть. Заправився до повного і налаштовуюсь далі на роботу. Роботи зараз мало, але також це дуже велика наука. Таксисти мене підтримують в цьому плані. 9-10 вечора, начебто нема роботи. Потім раз, і воно моментально з'являється робота. Я по собі знаю, я завжди втикаю цю роботу, тому треба зараз, якщо вона буде, то її не провтикати. Але я не певний, що вона буде. Взяв замовлення по Болту 137 гривень. Подача 1,5 кілометри, неприємно, але що робити? Ззаду, до речі, їде патрулічка так. На синіх проблискових. Чисто така погрожуюча аура зразу відчувається. Ну нічого, ми маємо працювати. Далі їду на Дорогожичі. Дякую святому Болту за це замовлення. Ніде нічого нема. 217 гривень. Далі їду на Сирець за 204 гривні. І буду вже потроху зав'язувати. Треба буде вже зараз натиснути «Зупинити надходження запитів» по Болту і звідти поставити точку додому. Але по Болту вони дуже погано залітають, тому я на це не сподіваюсь. Ну, поставлю ще Уклон фільтр додому. Я думаю, що ймовірність, що щось залетить, буде. Ну, а якщо що, порожнячком, як завжди, додому. Ви ж нікуди не йдіть, ми зараз будемо підраховуватись. Сьогодні непогано я заробив, я відчуваю. Ну, не 5, не 3, але непогано. Мені вистачить. Всіх грошей не заробиш. Ремонти на 24 тисячі роблю, то, як кажуть, в багатих свої приколи.
Мабуть, це передостаннє замовлення 272 гривні на Відрадний. Звідти дуже хочу поїхати з замовленням додому. Будемо дивитися, чи вдасться мені, чи ні.
Друзі, я вже вдома і я їхав не пустий. Зловив по Уклону замовлення 197 за 9. Там була ще прикольна історія. Коротше, віз двох дівчат і підвипивши. І вони почали мене клеїти, коротше, нормально. А я що? Я й не проти. Я стільки відосів бачив, оце, що там ці клікбейтні теж відоси, що склеїла таксиста туди-сюди. Ну, те саме тільки що й було. Такі дійсно дуже гарні дівчата. Одна, коротше, пересідає до мене наперед, каже, я тебе зараз засосу. Це, звісно, все дуже весело і прикольно, але я ось так з ким попало не сосусь. Я що там знаю, що там вона, де вона, звідки вона вилізла. <laughs> Вдруг в неї там якась хвороба, я зараз її засосу, коротше. Ну, в щічку її поцілував, так сказав, що давай ти там трошечки в себе прийдеш, на трезвяк можемо зустрітись взагалі без питань. І щось я їм так сподобався взагалі. Коротше, весело. По Уклону в мене було одне замовлення, 146 гривень чистими. По Болту вийшло 2598. Я сьогодні проїхав 190 кілометрів, витратив 18 літрів газу. 32 помножаємо на 18 і виходить 576 гривень в мене пішло на газ. Так, ще по дівчатках розкажу веселі подробиці. Вони жили зовсім поряд зі мною. Це виходить, дівчина покликала подругу до себе, типу як дівішник, побухати. А я кажу, я ж теж з ними починаю загравати, все, і я ж кажу, так я зараз з вами залишуся. І вони такі, да, давай, залишайся. Я такий розумію, опа, щось якось я не знаю. Завтра на роботу треба. Потім я не п'ю з ними бухати, вони будуть бухі, а я буду тверезий. Плюс я цілий день працював. І я такий подумав, шкода, що це сталося в такий непідходящий момент. Просто жесть. Про скільки таких випадків ми мріяли, знаєте, скільки в нас таких можливостей було, і ось моя можливість була, але я не погодився. Я як справжній джентльмен поцілував цю дівчинку в щічку і сказав, давай на зв'язочку. Така от, хлопці, історія, що міг всю ніч тусити, зажигати, коротше, бухати, гуляти, там все, але це не про мене насправді. І вони ще сказали, що та ми зараз щось вдома тут поприбираємо і підемо гуляти, типу, в комендантську годину, тобі ж, типу, не можна. Я кажу, ну ви даєте, звісно, що не можна, та і вам взагалі не можна, нікому не можна. Весело, весело. І чистий заробіток у мене за сьогодні вийшов 2168 гривень. Я не зраджу своїм традиціям, каси в мене, як завжди, бо двушечка моя лишається зі мною. Причому я сьогодні дуже пізно вийшов, аж в 15:48, грубо рахуємо о четвертій. Отже, проробив я грубо 8 годин.
За 8 годин 200 з копійками, я вважаю, що це круто. Працював би більше, само собою, заробив би більше. Так що, друзі, от такі от веселі історії. Будь ласка, підписка, лайк, коментар обов'язково чекаю вас під відео. Не забувайте, що скоро я випущу довгоочікуваний ролик про порівняння орендної машини з особистою і з автопарковою машиною. Це буде теж великий такий ролик. І такі в мене були 3 дні, було весело і не дуже в якихось моментах, але машину я поремонтував, бабки всі витратив, треба заробляти. Тому як я буду заробляти і що зі мною буде відбуватися, відоси по вашим коментарям так і буду знімати. Багато хто мене питав зняти такий відос в коментарях. Тому все залежить від вашої активності. Давайте наберемо 1000 підписників, це чудова ціль. Тому всім бажаю тихої ночі, до скорих зустрічей, всім бувайте здорові!